Всім привіт! Сьогодні таке коротеньке відео про дуже важливий аспект в роботі з Etsy, який дуже впливає на успішність магазину. Це мова за замовчуванням. Є такий варіант вибору мови, коли ви створюєте свій магазин на Etsy, то ви обираєте мову за замовчуванням. Чому вона важлива? Тому що якщо ви обрали не ту мову відразу, ну, наприклад, там є всього їх 10. Якщо, наприклад, ви обрали там німецьку чи російську, чи, ну, скоріш за все, російська буде, але там може бути якась інша, японська, наприклад, то така мова не дозволяє нам наповну проявити себе як продавець. Це мова, яку ви вказали першою під час реєстрації як продавця. При реєстрації свого особистого облікового запису на Etsy потрібно вибирати тільки англійську мову, якщо ви хочете співпрацювати з покупцями на міжнародному ринку. Якщо при реєстрації ви обрали російську, а пізніше писатимете всю інформацію в картці товару та при оформленні свого магазину англійською мовою, то Etsy все одно вважатиме ваші товари російськомовними і не видаватиме їх як потрібно в результатах пошуку за англомовними запитами. І те саме, якщо ви обрали не російську, а якусь іншу мову. Якщо ви хочете співпрацювати з продавцями на німецькому, наприклад, ринку, ви маєте обрати мову за замовчуванням німецьку і оформлювати повністю ваш магазин, оформлювати виключно німецькою мовою. Що я маю на увазі? У мене там є два відео інструкції, як оформлювати сторінку самого магазину. Тут от є в нас редактор магазину, ми заходимо і повністю оформлюємо, там я розповідала, як це робиться, але повністю оформлюємо тією мовою, яку ми обрали за замовчуванням. Це дуже важливо. Чому це так важливо? Тому що ці наші товари і загалом наш магазин не видаватиме за своїми пошуковими алгоритмами Etsy нормально. І такі товари, в них будуть проблеми з індексацією. Розумієте? І це не тільки магазин треба цією мовою оформити, а й кожне своє оголошення. От у нас тут на сторінці оголошень, давайте відкриємо, подивимось. В нас тут, наприклад, є 62 активних оголошення. Кожне з цих оголошень має бути оформлено тією мовою, яку ми обрали за замовчуванням. В мене це англійська. Давайте я вам продемонструю, про що я кажу. Відкриваю картку цього товару. Ось у мене назва товару англійською мовою, опис товару, назва, Опис англійською мовою. І також там різні інструкції, різні описи матеріалів. Ось, наприклад, тут опис матеріалів іде, він також англійською. Теги, здебільшого англійською. А щодо тегів тут є один нюанс. Більша частина тегів все ж таки англійською в мене, але іноді один-два теги я можу написати там якоюсь іншою мовою, німецькою чи там італійською, для того, щоб мої товари також іноді видавались і не тільки на англійськомовну аудиторію. Хоча здебільшого покупці все ж таки пишуть англійські запити. І в мене купують товари не тільки з Англії чи з Штатів. Хоча звідти все ж таки купують у 80 випадках зі 100. Але також бувають, купують з Японії, з Німеччини, тобто вони в себе просто, коли заходять в своїй країні, <laughs> вводять англомовні запити. І саме тому вони знаходять мої товари. А так багато хто насправді робить. Тому, напевно, краще все одно англійською мовою, для того, щоб ринок був ширший, більше можливостей продавати було. Це на ваш розсуд, якою мовою ви хочете, з ким співпрацювати, з якою країною. Але є нюанс, якщо ви хочете змінити цю мову, якщо ви зрозуміли, що вона у вас не та, ось вам треба прийти спочатку і перевірити, та у вас мова чи не та. Де ми це робимо? Ми заходимо на настройки, і тут в переліку можливих сторінок, друга знизу, мова та переклади. Ми відкриваємо цю сторінку і бачимо ось таку сторінку. Переходимо сюди, тицяємо на цю кнопку і дивимось. Тут їх всього 10 цих мов. Я обрала англійську. Ось ми бачимо згори, там найперша у нас та, що за замовчуванням йде. У мене все окей. Але якщо ви відкриваєте і бачите, наприклад, що там ось ця мова тут згори, і ви ж розумієте, що це взагалі найгірший варіант, і ми повинні її змінити однозначно. Але для того, щоб її змінити, ми вже тут нічого не можемо змінити. Ми вже можемо тільки додати ще один варіант мови, як додаткові. А змінити вже тут за замовчуванням не можемо. Тому ми, для того, щоб замінити, треба повністю опис магазину та опис оголошень, їх треба повністю замінити на ту мову, яку буде за замовчуванням. І це стосується не тільки активних оголошень, це стосується і чорнеток, і тих, що вже закінчився строк, і вони вимкнулися, і ви їх не продовжили, і ті, що вже розпродані, і ті, що вже неактивні. І їх всі треба замінити. Якщо ви не хочете заміняти, тут у мене аж 39 неактивних, якщо ви цього не хочете робити, то можна просто їх всі видалити, щоб вони вам не заважали і не вкрали в вас багато часу на те, щоб все це оформлювати. Бо це насправді дуже довго все це робиться, я знаю, тут один лістинг можна годину додавати, поки все там зробиш. А, до речі, хотіла вам дещо показати, щоб ви звернули увагу, що не тільки описи, а у мене, наприклад, тобто дивіться все дуже уважно. У мене, от, наприклад, тут є альтернативний текст, і він також має бути тою мовою. Тому все-все-все треба продивитися і все замінити. Коли це все вже ви зробите, ви переходите сюди, справка, і тут обираєте «Зв'язатися з нами». Переходите сюди, це ви зв'язуєтеся зі службою підтримки Etsy. І ось тут ви як продажа товарів на Etsy, переходите сюди на цю сторінку. Я тут шукала, де тут питання про мову, не знайшла, тому я заходжу, от, наприклад, там управління магазином. І тут відкриття та налаштування. Тут нема про мову, я не побачила, але мені треба просто перейти далі і спілкуватися вже з працівниками служби підтримки. Я переходжу сюди і обираю, чи написати в чаті, чи поспілкуватися, і вони передзвонюють. І описую свою проблему. Пишу, що мені треба просто замінити мову за замовчуванням на таку-то, таку-то там, яку ви хочете, на англійську, наприклад. І вони це роблять десь приблизно декілька днів, там 3-5 днів, напевно. Я думаю, що може бути і швидше, може бути і більше днів, це ж там залежить від їх завантаження. До речі, я хотіла вам показати, як це робиться, і почала створювати свій магазин інший, і обрала там за замовчуванням іншу мову. Але коли я дійшла до... Тут уже створила все, отут я, бачите, обрала іншу мову. І все, я вже і не можу її змінити навіть. Все. Бачите? Не дає мені змінити. Я б хотіла от мову Вибирайте обдумано. Ви не зможете змінити її після збереження. Але можете додати інші мови. Ну, це погано насправді. І ось тепер, коли я це створюю магазин, хотіла показати, як у вас цей процес відбувається. Все повністю заповнила, дійшла сюди, а тут, виявляється, треба за створення магазину збір віддати $15. І я вирішила, що, напевно, для того, щоб просто вам показати, як працює служба підтримки, ну, якось немає сенсу це платити, тому що мені, в принципі, другий магазин зараз не потрібен. І тим паче, що я тепер бачу, що цю мову не можна змінити. Але мене цікавить ось що. Скажіть, будь ласка, якщо ви от нещодавно відкривали магазин, чи був у вас такий збір? Чи це тільки з тих, хто відкриває вже свій другий магазин? Для тих продавців, у кого вже є основний свій магазин, і він відкриває свій другий магазин. Це мені цікаво, тому що тут в мене в способах оплати там той самий аккаунт Payoneer, і, напевно, вони ж це, ну, відразу бачать, не знаю, чи це так, чи не так. Ну все, пишіть в коментарях, чи сподобались якісь питання, можливо, з'явилися. Поширюйте це відео для тих, кому цікаві якісь корисні поради щодо Etsy. І також підписуйтесь. У мене будуть виходити ще такі відео про Etsy. Тільки пишіть мені, що б ви хотіли ще подивитись, тому що основну базову інформацію я вже вам надала. І тепер такі вже залишились якісь маленькі хитрощі. От, наприклад, я вже деякий час думаю над тим, щоб зробити відео про хоча б один сайт, як він працює, який допомагає зі статистикою продавців на Etsy. І такий один з найвідоміших – це eRank. Він, певно, найперший був, точно найперший. Але, напевно, ну, не знаю, про нього буду розповідати, може, про якийсь інший. Якщо вам цікаво, пишіть мені, чи цікава ця тема. Все, дякую за увагу, гарного настрою попри все.